Але я така весела людинка, що я походив би теж з пір'ячком боа на карнавалі.
Антон Романченко – підприємець, який втратив бізнес у Волновасі, але не втратив віри. Не чекаючи допомоги від держави, хлопець відкрив кав'ярню у Києві. Любить красиве, живе моментом, ненавидить русню. На образи хуліганів відповісти бійкою або уникнути конфлікту.
Уникнути конфлікту. На мою думку, кулаками нічого ти не вирішиш.
I don't think so.
В певній мірі ти зробиш тільки гірше або собі, або комусь.
Продавати алкоголь в закладі або мати безалкогольне меню.
Я прихильник безалкогольної вечірки, тому що знаю, які наслідки це може потягнути за собою, надмірне вживання алкоголю. Якщо дивитися з приводу бізнесу, то наразі алкоголь, він є рушійною силою в заробітку грошей.
Взяти на роботу досвідченого баристу або навчити людину з нуля.
Скажу відверто, краще навчити з нуля тільки в тих умовах, якщо людина адекватна. Є неадекватні люди, які приходять, типу кажуть, та, все, я навчусь, все буде класно. Але після там тижня навчання, 2 тижнів навчання, ти розумієш, що людині не цікаво. То, що ти намагаєшся віддати всі свої зусилля, то це просто дурна трата времени. Наразі в моїй кав'ярні працює людина, яку я навчив з нуля, він зовсім без досвіду, але він виявився адекватною і з великим прагненням навчитися. Досвід класно, але досвід буває різний. Декого воспитують правильно, а декого воспитують так, що гості, які приходять, ну, вони типа ніхто. Ти тут главний і все. Ні, гость – це перша людина, на яку ти маєш звернути увагу.
Підтримувати зв'язок з проросійськи налаштованими друзями або розірвати.
Однозначно розірвати, це 100%.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Всі друзі, які зараз залишились там, з тих чи інших причин, я розумію все, що там є суттєві причини, а є несуттєві. Я просто видалив зі всіх соцмереж друзів, які в мене, ну, це вже не друзі. Вони можуть бути навіть не прихильниками Путіна. У мене є ситуація, коли моя подруга, друг залишились у Москві, бо в них бізнес.
Ребята, ну в мене теж був бізнес в Волновасі, і я міг залишитись там і продовжити його, але моя свідомість не дозволила цього зробити. Робити бізнес на території ворога – це тим самим підтримка ворога. Навіть якщо ти не ходиш з транспарантами там «Путін живі, Путін ти наш цар і Бог», ти платиш налоги в країну-агресору, значить ти її підтримуєш.
Ходити на концерти і вечірки або залишатись вдома, бо війна.
Однозначно ходити на концерти, вечірки. Однозначно. Посумувати можна і треба, навіть треба більше, ніж можна. Але зараз країна в такому важкому емоційному стані, що треба морально відпочивати. Я нікуди не хотів ходити до того моменту, коли мені подруга, дружина військового, подарувала квітки з такими словами, що Тох, ти вибрався з такої жахливої ситуації, і тобі треба просто відпочити. Просто відключити мозок, не паритись, відволіктися і відпочити. І дійсно це спрацювало тоді. Це було в перші дні, коли я повернувся до Києва. Я відпочив і переосмислив по новій все, що відбувається.
Вірити в Бога або вірити мамі.
О, а можна не то і не то?
I am your god now.
Ну, Бог в нас самих, це моя думка. Вірити мамі, ну, мама – це частина нас, ми частина мами. Я прихильник все ж таки не Богу, не мамі, але довіра більш до мами.
Вживати заборонені речовини в пошуках нового досвіду або шукати його в книгах, фільмах, навчанні, житті.
Вживання заборонених було, але це був досвід, такий цікавість, все. Шукати в житті. Книги то таке, то не новий досвід. Книги – це вже прожито, моя думка, це прожито, це написано кимось для навчання чогось, але не нового. Нове воно в житті і кожного дня.
Звертатись до лікаря, коли припече, або проходити планове обстеження.
Так як в мене мама лікар, то в мені якби при найменшій якійсь там проблемці я звертаюся спочатку до мами, і потім ми вирішуємо, чи це буде поход до лікаря, чи ми якось самі вирішимо це питання. Планово я не ходжу.
У разі повторного наступу на Київ брати до рук зброю або евакуюватись?
Зброя. Ну, зброя вона буває різна, тому евакуація однозначно ні. Я залишаюсь тут, я українець і буду тут. Евакуюватись я не збираюсь. Розстріляють, так розстріляють, зато я знаю, за що мене розстріляють.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А зі зброєю що?
А зі зброєю боюсь, але ми всі чудово розуміємо, що в стані страху з нами відбуваються неймовірні речі, тому, ну, прийдеться, візьму. А що робити? Хай не автомат, хай вили то будуть, але то буде зброя.
Дивитись на Новий рік "Іронію судьби" або за іронією прокинутись в чужій квартирі?
Цікаво. <laughs> Іронія судьби, чесно кажучи, мені ніколи не заходила. Да, колись там в дитинстві зазвичай це ж була традиція дивитися, да, ці радянські всі фільми. Ніколи не розумів цього фільму. І не розумів, чому він став таким апохальним і таким традиційним. Ні, краще прокинутись десь, ну не в квартирі, краще десь там на Майамі, <laughs> то було б цікавіше.
Взяти участь у бразильському карнавалі або стати моделлю Баленсіага?
Мій стиль життя настільки веселий, але в той час стильний, тому я оберу обидва варіанти, тому що Баленсіага, скажу так, що вона мені подобається, але не у всіх речах. Покази їх мені подобаються, тому я би прийняв участь у показі Баленсіага. Але я така весела людинка, що я походив би теж з пір'ячком боа на карнавалі і отримав виплеск емоційний. Був досвід з моделінгу на українському тижні моди. Там трошки інша ситуація. Там емоційно воно по-іншому. Тобто тут порівнюються дві суттєво різні емоційні стани людини. І, як всі розуміють, хочеться іноді бути покерфейс, а інколи хочеться бути обезбашеним, дурним, веселим. Тому я обираю два варіанти.